Привітики! У нас є ось такий ставок позаду мене. І із цього ставка ми викопали дуже багато землі. І саме у цій землі знаходиться наша глина. Ось бачите, вона прям дуже, дуже її багато, дуже багато. І якщо вона волога, ось бачите, така вона. Якщо вона волога, то з неї можна щось робити. Але потрібно додавати воду. Ну, це пісок. Ось трошечки глини. О, фокусується, фокусується. З якої я вчора щось там ліпила. Ну, такі брили, звісно, нормальні лежать. Ось.